Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу записати відео про корисні товари українського виробництва, продукти харчування. Я проводила опитування і мені написали більшість, що таке відео потрібно. І давайте почнемо. Почну я з таких от смаколиків. Це хрумкі овочеві хлібці. Все я замовляла на сайті «Смак життя». Я залишу посилання під відео в описі під відео. Я не вперше замовляю на цьому сайті, і це не реклама, блог у мене маленький, ніхто мені, на жаль, на рекламу нічого не присилає. Ну, давайте розкажу про ці хлібці. Вони виглядають ось так, я вам навіть їх покажу. Я <laughs> вже багато чого тут скуштувала, тому вони в мене відкриті. Ось ці хлібці, тут всі натуральні компоненти, насіння. Ось, наприклад, з томатом тут насіння льону, зелена гречка, насіння соняшника, сире активована селера, рожева морська сіль, приправа 10 овочів, вода, морква і томат. Дуже смачні для перекусу, як варіант, якщо ви полюбляєте, наприклад, чіпси, також вам замінить, якщо ви на дієті, дуже класно. Тут калорійність 320 калорій на 100 грам, білків 10 грам, жирів 38, вуглеводів 26. В упаковці у нас, в упаковці я не можу знайти, зараз, якщо знайду, вам скажу, скільки тут. 40 грамів в упаковці. В мене з вакаме, в мене томат, ще я замовила собі паприку. Так, і ще в мене ще одна паприка, і, здається, ще одне вакаме. Ось такі хлібці, дуже смачні, рекомендую вам на них звернути увагу. Ще один продукт, який я також люблю, вони дуже смачні, це крем-супи. Я брала набором, у мене тут вже одного нема, бо я його скуштувала. Ось такі крем-супи можна заварювати в цій упаковці одразу. Заливаєте окропом і смакуєте. Крем-суп у мене сочевичний, також томатний, також нутовий. Ще в мене є мексиканський, шпинатний гороховий, ну і був горіховий. Дуже смачні, особливо коли у вас немає змоги швидко щось приготувати, ну, чи ви десь в дорозі, чи немає світла. Ось такий варіант дуже класний, мені подобається, вони дуже смачні, можу вам рекомендувати. Звісно, вони ж не замінять вам супів і борщів, але як такий варіант на швидкоруч, то це дуже гарно. Далі я замовила собі напій імбирний, я беру чайну ложку цього імбирного напою, беру собі столову ложку обліпихи, перетертої там з медом, з цукром, неважливо з чим. Кладу туди апельсинчик, лимончик і дуже смакує, особливо коли зараз холодно, він дуже смачно тоді цей чай смакує. Вибачте за тавтологію таку, але все ж таки я вам можу сміливо рекомендувати класний продукт. Наступне, що покажу, це отакі льодяники, вони без цукру. Дуже смачні, в міру солодкі. Тут ізомальт, кукурудзяний сироп, смородина сушена. Це в смородиновому льодянику. Натуральний барвник. Ну і ягідки там і все. Кокосове в мене є, ківі, вишня, ще був апельсиновий. Ось такі прикольні смаколики, особливо, якщо у вас є дітки. І ось керолад, це замін шоколаду. На отаких от також паличках. Дуже смачний, мені подобається. Там можна на подаруночки, вони також добре виглядає, можна ось куштувати вдома, дітям і самим. Дуже смачно, от рекомендую придивитись. На цьому сайті також багато там горішків, багато спецій різних, меду, горіхових паст. Тому, хто не знайомий з цим сайтом, пройдіть в посилання, і я вам дуже раджу там щось собі смачненьке замовити. Ось такий невеличкий огляд моїх корисних продуктів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Якщо такий формат вам зайде, якщо такі відео вам також корисні, то пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду показувати, бо я зазвичай щось таке смачненьке, корисне купую. На сьогодні це все. Всім па-па, бережіть себе.